Вітаю! Я Вільчинська Тетяна Володимирівна, вчитель історії в Одеському ліцеї номер тридцять Одеської міської ради. До ліцею йду з великим бажанням навчити дітей, розкрити для них незнаний світ науки, повести цікавими стежками до пізнання минулого та сучасного світу. Бути учителем – це більш ніж професійно та висококваліфіковано навчати дітей. Це віддавати своє серце, вміння та таланти, це плекати нове покоління, сіяти зерна вічного, правдивого та чесного, ростити дітей віру у власні можливості, окреслювати малі та великі мрії і вчитись не боятися зробити перші кроки до омріяної мети. Для мене очі, які сяють бажанням знати, найбільша винагорода. Головним із завданням сучасної освіти є формування творчої, активної, всебічно розвинутої особистості, що створюється за допомогою сучасних методів навчання. Тому основна ідея моєї роботи – використання інноваційних технологій на уроках історії. Намагаюся створити атмосферу співпраці, педагогічної досвідченості та учнівської безпосередності. Всі діти люблять гру. Це найкраща можливість зацікавити їх, діяти, досліджувати, самостійно готуватися до уроку та йти до поставленої мети. Уроки планую так, щоб учні мали можливість набувати нові знання. На уроках використовую інтерактивні методи навчання, а саме робота в малих групах, мозковий штурм, мікрофон, прес, незакінчення речення, проводжу уроки подорожі та історичні ігри. Історична гра об'єднує клас, тому що здебільшого команда формує відповідальність за колег по команді, підтримку один до одного, творчий підхід, вміння слухати та аргументувати свою точку зору, правильно сприймати перемогу та поразку. Та найголовніше для нашого часу – об'єднуватися і разом долати перешкоди на шляху до перемоги. Найбільше задоволення від таких уроків отримують учні п'ятих-восьмих класів, а разом з ними і я. Улюблена гра – історичний квест. Рухливо, емоційно, весело та на єдиному подиху. У старших класах ми активно готуємось до національного мультипредметного тесту. Часу на розваги не вистачає, що дуже засмучує учнів. Тому я урізноманітнюю практичні роботи, які проводжу не тільки змістовно та інформативно, а й цікаво. Досить результативним у вивченні історії та формуванні компетентностей є використання карти розуму. Цей метод дає змогу систематизувати, узагальнити матеріал, а також здійснити поточну перевірку навчальних досягнень учнів. Цікавим є складання ментальної карти разом з учнями під час вивчення нової теми.
Суть моєї педагогічної ідеї перекликається з моїм педагогічним кредом – навчити мислити, логічно думати, толерантно відстоювати власні переконання та погляди. Адже головне завдання сучасної системи освіти – виховання життєво компетентної особистості, яка в майбутньому стане творцем нашої історії. Серед важливих педагогічних завдань, які стоять передо мною, є розробка нових педагогічних ідей та підходів до навчально-виховного процесу, в центрі яких особистість дитини з її потребами, інтересами та життєвими проблемами. Важливо бути для дитини носієм світла, віддавати свою любов, добро, надихати учнів. Я впевнена, чим більше ми віримо в можливості і здібності наших дітей, тим більших вершин вони зможуть досягти. Моя професія – це більше, ніж робота. Це моє покликання.